Слава Ісусу Христу!
Слава Україні! Шановні соснівчани і гості нашого славного містечка, вітаємо вас з недільним днем і бажаємо міцного здоров'я та гарного настрою.
Сьогодні у нас насправді гарний настрій, бо зібрала нас краса душі, вишивальниць, поетів, співаків, художників, митців рідного краю.
Сьомий фестиваль духовної творчості «Краса душі» знову у Соснівці. До вітального слова і відкриття фестивалю запрошую засновника і організатора, президента благодійного фонду «Екомилосердя» Павла Савчука.
Шановні соснівчани, шановні гості нашого міста, шановні поважні артисти, митці, мені дуже приємно знову вас вітати в цьому залі на фестивалі, уже сьомому фестивалі «Краса душі». Цьогорічний фестиваль проходить в дещо особливих умовах порівняно з попередніми шістьма. Ну, по-перше, на сході України йде війна, і, безперечно, ця обставина відбивається на творчості українських митців. Друга особливість те, що сьогодні на нашому фестивалі беруть участь гості з Польщі, хор Аве, фундації Аве. І це говорить про те, що наш фестиваль, починаючи, мабуть, з сьогоднішнього дня, не тільки популяризує українську духовну творчість, але сприяє зближенню двох сусідніх народів. Як організатор, як голова комітету мушу вам повідомити все-таки, що ми відроджуємо цей фестиваль, бо останні два роки ми його не проводили, з ініціативи міського голови Ірини Харчук. Отже, дозвольте мені Дозвольте мені виконати цю почесну місію, оголосити сьомий фестиваль духовної творчості «Краса душі» відкритим.
Моєму серці, у твоєму серці розквітає квітка віри і краси, тягнеться до неба, тягнеться до сонця і дарує радість тільки попроси. Дай Боже, дай, дай Боже всім на добро і щастя жити на землі. Дай Боже, дай, дай Боже всім, дай Боже нам красу душі. Єднайся, громадо, від серця до серця, єднайся навіки красою душі, з вірою, з любов'ю, щирі милосерді будуть виростати діти на землі. Дай Боже, дай, дай Боже На добро і щастя жити на землі. Дай Боже нам, дай Боже всім, дай Боже нам красу душі.